Ну, а зараз перевіримо на пружність. Я кладу сюди лопату, вона вігнута під хордов, бачите, десь сантиметра, напевно, півтора-два. Кладемо сюди, включаємо прес. І дивимося уважно сюди, дивимося. Як ви думаєте, вона розігнеться на місце чи ні? Дивіться. Дивіться. Як вам таке? Е, пружинність ми її провірили під пресом. Зараз ми перевіримо її на твердість. Це сталь три, квадрат два міліметри, це ця сама лопата. Ну, попереджаю вас, вам такого не треба робити. Попробуй. Ось такого, ось так рубає. Бачите, можна далі рубати, смислу немає. На, подивись тут. Тако, уважно. Ну є завусинка, є, мови нема. <clears throat> Давайте таку сапку зрихлювач така у нас є, отака, ми попробуємо її. Та? Зараз теж, щоб ви не мали сумнівів, що є щось погана сталь. Ну, хоча за сапку ніколи не було у нас всяких погані сталь. Дивіться тут. Де центр знайти? Дивіться. Тут, де нема закалки, вона чуть-чуть сідає. Ну тут вона закална, прокална, тут, дивіться, тут. А, подивись. Є зазубринка маленька, ну такого не буває, щоб не було. Опять же кажу, ви не пробуйте. Тепер давайте такі круглі ще ми оці що робимо. Така сама ця кругла з такої самої сталі, дивіться. Бачите, обертаємо другий бок, це вже друга ручка, бачите, от дивіться тут. М. Та не відкололася нічого, бачите, скільки рубали? Нате, дивіться, є забусинка, але то, опять же, кажу, ви не пробуйте. Ще вам хочу показати е, таку лопатку свою оцю. Але ні, це їй вже шкода. Ось таку лопатку попробуємо маленьку, таку, так як ми робимо сапером. Ось так, а як мені тако показати? Ну давай я так на цей бік покажу такий, о. Що вона у нас зробить зараз? Чекай. Дивіться. Бачите? Дивіться. Нате. Ну, е, хто замовляв у нас такі круглі зрихлювачі з козирком і круглу просто, е, напишіть коментарі, буде дуже цікаво. Так само, хто замовляв такі лопати.
Ви бачили, як я робив цю лопату. Це робота вся ручна, і за годину ви не годні зробити таку лопату. Але хочу вам розказати про цих дві лопати. Чого мені оця з прямим держаком більше подобається і з таким кутом? Ну, в принципі, все таке себе, тільки оця ручка. Не подобається мені ця ручка, тому що коли тут копаєш, треба тримати отак, потім перекладати руку ось так, потім гаш брати і викидувати ось так. Е, ця лопата, вона набагато зручніша, ви просто її берете, вона має такий файний кут і спеціально для цього. Ви собі вкопали так само і так само робите. Чи замість шуфлі, чи борозду, чи все. Ну, якщо вам сподобалось це відео, ви можете поставити лайки, вподобайки, можете підписатися на нашу сторіночку. Е, <clears throat> якщо для замовлення ви хочете замовити у нас будь-який наш городній інструмент або е, по кухні, або по дереву образи, чи що в нас є, ви можете написати на Google «Майстри Деренько», зайдете в наш магазин. Якщо не змогли ви там замовити, значить е, пишете Viber, Messenger, WhatsApp, Telegram, або дзвоните по номеру телефону нуль шістдесят сім дев'яносто п'ять дев'яносто один вісімсот сімдесят п'ять. Всім вам добра здоров'ячка!